Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you want to be a monster too?
Дай вгадаю. Мені.
Я постійно намагаюсь достукатись до нього, але кожного разу, коли я його запитую, що він думає, він мені відповідає. Що ж мені робити?
Айріс, якщо ви не можете нормально поговорити,
Я знаю, мені доведеться порвати з ним.
усе гаразд. У нашій школі ще безліч монстрів.
Але подобається мені саме він. Хотіла б я знайти спосіб це виправити. Так, це саме та справжня, відкрита і потрібна розмова, про яку я так довго мріяла. Але хотіла б я мати її зі своїм хлопцем, а не з програмою в трунофоні.
Я розумію твої почуття.
У мене з'явилась чудова ідея. Можливо, ти допоможеш мені зрозуміти Менні. Мабуть, це мій останній шанс зберегти наші стосунки.
Привіт!
Кожна хвилина без тебе, моя люба красуне, здається мені цілою вічністю.
Це я й хотів сказати.
Я знала, що за твоєю грубою зовнішністю ховається серце поета, яке споріднене з моєю душею.
Ти їй подобаєшся.
О, добре, кльово!
Майже неможливо простими словами висловити всю повноту почуттів мого серця до тебе.
О, Менні!
Щось я переживаю за цю парочку. Тобі ж не потрібна програмка у телефоні, щоб висловити свої почуття до мене, правда?
О, так, я. Ну, ти знаєш, я. Так.
Особистий монстр на допомогу.
Ти теж йому подобаєшся.